Привітик всім, вітаю вас на моєму каналі MELOMI. Це відео розпаковочка паперових сюрпризів. У нас є дві новиночки, але давайте спочатку виберемо інші колекції, а потім я вам поближче покажу новиночки. Так, м'які іграшки. Давайте сьогодні зробимо жовту. Тут оцей. Далі 50 пакетиків. Це якщо що, все 50 пакетиків, просто воно падає. О, давайте ось такий візьмемо.
Далі.
Ну, давайте, можливо, ось такий.
Іншого не знайдемо.
О, давайте такий з пергаменту. Давайте ще ось такий візьмемо просто. K-pop Demon Hunters. Беремо Golden. Напишіть в коментарях, чи вам подобається ця пісня. Далі ми закінчуємо дві колекції, це Labubu <laughs> і Pixel Art. Нігті. Давайте візьмемо тоді ось це. Це наша новиночка. Pixel Art друга частина. Тут такі сердечка, просто в різних кольорах. До речі, давайте зразу візьмемо жовтий, зелений, ось голубий, синій, ось такий фіолетовий і рожевий. І друга новиночка — це такий осінній адвент-календар. Ось. Тут всі речі, які в мене пов'язані з осінню. Давайте починати розпаковочку. Ось наш каталог. Давайте відкриємо Nails, нехай буде. Ось наш пакетик. Я не хочу його рвати, бо я над ним дуже старалась. Угу. Так, я сюрприз не порвала, це добре. І це ось такі сині нігті. До речі, я їх придумувала сама. Зараз. Оцей мені дуже подобається. Ось тут такий класний перехід робила. Ось такі. Давайте їх приклеїмо. До речі, вибачте за те, що я постійно забуваю робити далі нігті. Постараюся не забути на наступний раз. Далі давайте м'які іграшки. Ось пакетик.
Ось сюрприз. Це такий сквішмеллоу моєї сестри зараз. Це таке морозиво. Ой, це не сквішмеллоу, це така іграшка, з якої треба виривати волосся і там інший колір. Так, ну вона така маленька. Давайте сюди. Далі. Нехай буде 50 пакетиків. Ось. Так, де наші пакетики? Ой. Ми взяли 4 випадково. Ну нічого, нехай буде 4. У мене є ножиці. Давайте розріжемо. Видно сюрприз. Тому я знаю. Так, ну, все, є. Нарешті. Це така лапка котика, яка показує шкера. Не знаю, або сюди. Ну, о, знаєте що? Давайте сюди будемо щось наклеїмо. Тут нічого ще немає. Далі такий простенький пакетик. Це такі навушники, вау. Мені дуже подобається. І вони в мене на двосторонньому скотчі. Ось це такі наушники. На рожеву сторіночку. Ну, я порвала. Нічого, давайте сюди приклеїмо. Ну, ось, все приліпила. І давайте відкриємо ось цей пакетик. Я не хочу його рвати. Я тут склеювала двостороннім скотчем. Трошки порвався, але нічого. Так. І дивіться прикол, тепер він зберігся отакий. І це навіть схоже, що тут ще щось є. Це такий пушин, клас. Давайте сюди приклеїмо на пересипашку.
Ось. Далі. Ой. Це, до речі, в мене такий скотч неоновий. Йо, я не думала, що це буде так тяжко. Це така мила, маленька, така зараз. Така маленька-маленька книжечка. Також сюди. Ось так. І далі K-pop Demon Hunters. Ось наш Golden. Я хочу, щоб мені Міра. О, та клас, Міра. Ось така вона Міра. Це моя улюблена персонажка з Huntrix, а з Saja Boys мені подобається Джіну і Качок під номером 2. Так, ось сюди. І тут зрозуміло, що буде Зої, і я не розумію, чому в мене не Румі по центрі. Але окей. Далі давайте мій Деним. І я пам'ятаю, що на одному пакетику немає скотча, здається. Так, тут не поміщається. І це моя дата народження. Це 25 серпня 2015 рік. Так. Ну, ось тут. Далі давайте закінчимо колекції. Спочатку пакетик. Ой, трошки порвався. Нічого, я думаю. Це таке сердечко. Але все-таки спочатку пакетик. Нещасний пакет. Сюди. Так, і ось це от у нас таке сердечко. Ось сюди. Зараз треба рівно. Ось так. І лабубу.
Тут, зразу кажу, тут лабуба прикольна, але ну, суконка така, вона, це можна було гарніше зробити. Ну, типу, вона така дуже остра, але лабубу гарна, дивіться, дівчинка така. Під номером 20 зрозуміло. Так. Ось так. І тут така корона і суконочка. Корона. Так, і далі переходимо до новиночок. Це такі сторіночки на Pixel Art. Так, ось така. Така. Ось тут така і ось тут. Ось. І ось так. Клас, це дуже класний сюрприз, я зараз вам покажу. Ось така качечка. І тут, до речі, набагато прикольніші і більші сюрпризи. Під номером 7. От сюди. Так. І вона тут теж на двосторонньому скотчі. Все. І новиночка. Це адвент-календар, і я згадала, що ми не вибрали віконечко. Тому давайте відкриємо сьогодні ось цей трикутник. Відкрилось. Це такий листочок. Ось. Ну, звичайно ж, осінь, там падають листочки. Так, ось. На цьому все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся і пишіть в коментарях, які пакетики мені брати далі. Всім па-па!